20 вересня під гаслом «Зробимо Україну чистою разом» у 24 регіонах з дотриманням норм безпеки та обмежень воєнного часу Україна традиційно приєднається до Всесвітнього дня прибирання. Коростенців закликають не чекати 20 вересня, а долучатися вже сьогодні.
Всесвітній день прибирання відмічається 20 вересня, ми цю акцію пропонуємо провести на протязі вересня. Враховуючи зараз реалії нашого часу, враховуючи, що війна, таких масштабних заходів, якихось зборів, толоки, де всі виходять кучею і прибирають, не планується проводити. Просто зараз ми цю інформацію доводимо і через ЗМІ, по телефонам доводимо до всіх управителів, ОСББ, підприємств, установ, організацій. Ми звертаємося вийти і прибрати закріплені території, прибудинкові території, території підприємств, установ, організацій. Освіту запрошуємо організувати прибирання вздовж річки, ну і всіх небайдужих наших мешканців.
За словами Валерія Мартинюка, маємо багато коростенців, які не чекають оголошення акції чи розпорядження міського голови про прибирання, а наводять лад біля себе щодня.
Візьмемо навіть ОСББ, ну я в ньому живу, можливо, не так дуже, але ви підійдіть до ОСББ «Три дев'ятки», і там є небайдужі жінки, ви підивіться, біля кожного під'їзду клумби, підходите до будинку, які там облаштовані клумби. Є люди, йдемо по 1 травня, і люди просто, які живуть напроти, не біля свого будинку, через дорогу, на тротуарах, які на березі до річки облаштували такі клумби. Ну і багато інших прикладів можна привести. От вчора в мене були на прийомі дві жінки, молоді, молодці, зібралися. Хоча будинок 30 квартир, ми зібралися прибрати в себе в дворі. Ну, вийшло, на жаль, всього 4-5 квартир, але люди прибрали, ну вони приходили з питанням іншого, що ЖЕК не хоче їм вивезти, але я думаю, що це питання врегулюється. Але тобто люди не чекають, що хтось прийде і прибере за них. Люди розуміють, що ми на цій території живемо, ми за неї і відповідаємо. Ну, крім нас, вибачте, ж ніхто не гадить. Як говорять, чисто не там, де прибирають, а там, де не сміття. А раз у нас є сміття, значить це ми його самі засмічуємо, ми повинні за собою це прибрати.
Всесвітній день прибирання вже близько. Основною метою цієї акції є зменшення забруднення навколишнього середовища і підвищення обізнаності про проблему відходів. Тож коростенців закликають приєднатися до акції, щоб не тільки зробити свій дім, місто та країну чистішими, а й вплинути на майбутнє нашої планети.
Запрошую всіх, будь ласка, долучайтеся до цієї акції, прибирайте. Де сміття прибирається, буде на загальних місцях, тобто з'являться такі молодіжні там організації, а вони в нас є, хто буде вздовж річки, будь ласка, звертайтеся, будемо організовувати вивіз сміття силами нашого комунального підприємства, ну, давати так всебічну допомогу.
А я говорю, а так всі основні, от державні установи, комунальні установи, всі знають закріплені території, нічого нового ми не видумуємо, території лишніх не в нас не з'являється. Тому розпочинайте цю роботу, не чекаючи ніяких ні розпоряджень, ні приписів і так далі.
Прибирання у Коростенській громаді триває. Дякуємо всім, хто не чекає прохання, а за власної ініціативи наводить лад біля себе, роблячи кращу хоча б маленьку частинку нашого спільного дому. Хто ще думає, погода чудова, тому приєднуйтесь.